Напередодні Дня Святого Миколая на шістдесят дітей з Олександрії та сусідніх громад чекав сюрприз. Їх разом з батьками правоохоронці Олександрійського райвідділу поліції запросили до магазину. Там кожна дитина могла обрати собі подарунок на суму дві тисячі гривень. Цей дзвінок для родини Якшиних став приємною несподіванкою.
Зателефонувала Тетяна Миколаївна із служби по дітях. От, промовила, що можна приїхати, що є така акція, от, що ми ввійшли в цю акцію. От. Ми дуже вдячні їм, що було приємно почути, що вибрали нас, вибрали нашу сім'ю. Ми родина багатодітна, маємо п'ятеро дітей, чотири хлопчика і одну дівчинку. В родині є і великі дітки, так як старша дитина у Києві навчається, ми взяли старшого Максима. І він собі вибирав для себе і для своїх братиків і сестричок.
Приємно здивував вибір одного з хлопців. Максим обрав шуруповерт. Родина живе без батька, тож треба допомагати по господарству. Сестрички Колесник обирали подарунки не лише собі, але й братам.
Ми приїхали до магазину, там, ну, всі поліцейські зайшли, і це було так круто. Ну, дуже сподобалось, це все радісно було.
Багато інтересного.
Ми обрали всякі іграшки новорічні, е, подарки новорічні для братиків та сестричок.
Да. Я брала собі е, канцелярію, цукерки, іграшки.
Правоохоронці зауважили, що списки дітей надала служба у справах дітей. Акцент робили на багатодітні та малозабезпечені родини.
Вже третій рік поспіль з нагоди новорічних свят, а також Дня Святого Миколая, Олександрійський районний відділ поліції приймає участь у всеукраїнській акції «Шопінг з поліцейськими». Тобто для дітей, які з малозабезпечених родин, тобто або родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, для цих діток робимо якби невеличке свято. Дітки самостійно обирають собі або своїм близьким подаруночки. Задача поліцейських полягає в тому, що кожен поліцейський разом з дитинкою ходить по торгівельному закладу та допомагає їм обирати подарунки, можливо, щось підсказати, щось порадити.
Спонсором виступило громадське формування «Капеланський патруль».
Організація «Капеланський патруль» разом з організацією, громадською організацією «Журавель» ми долучились до цього спонсорства. І а, <clears throat> якщо сказати точніше, це мета акції, щоб допомогти поліцейським проявити також якби свою любов, свою жертовність. Тому, якщо не вистачає нас, е, наприклад, родина не вкладається в бюджет, то поліцейські докладають зі свого карману, зі своєї зарплатні щодо суми, яку ми змогли на це виділити.
В Олександрії така акція проводиться не вперше.
В Олександрії ми цю акцію проводимо вже третій рік поспіль і хочемо, щоб Це було стало як традицією насправді. В Україні загально ця акція проводиться з вісімнадцятого року. Саме перше місце, де ми проводили цю акцію, це було Маріупольська патрульна поліція в Маріуполі, який, на жаль, зараз окупований. Але вірю, що ми ще там зможемо провести цю акцію, коли це місто ми звільнимо і почуємо там наш український дитячий сміх.
На закупи з поліцейськими діти ходитимуть три дні.